Так, що хочуть вам сказати вищі сили? На дні колоди у нас маг. Так, ну людина тут або маніпулятор, а якщо брати професійну сферу, ну це людина така на всі руки мастер. Магом управляє Меркурій, так що людина може мати, можливо, якийсь бізнес торговий або декілька бізнесів. Ну, дивіться, тут він прийняв рішення направлятись до вас і створити з вами стосунки. Чи знаєте ви цю людину? Чи ну вона нова для вас? Король кубків – чоловік водного знаку зодіаку, рак, риба, скорпіон. По зірці це, скоріш за все, у вас є спілкування, можливо, в соцмережах або, ну, по тройки куб, по тройки пентаклів, тут якісь соцмережі, або, можливо, сайт знайомств якийсь. Так що приймайте, хай буде так.